Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо причини, через які люди потрапляють на маніпуляції. Я дам вам приклади, завдяки яким ви краще зрозумієте, що відбувається всередині людини та чому вона стає такою вразливою. Мене звати Тетяна Валуйська, ви на каналі Ci_Ka_Vi. Ми створюємо, читаємо та розбираємо трансформаційні тексти. У двох попередніх подкастах ми читали історії маніпуляцій між подругами, які мали різне завершення. Я залишу посилання на них в описі для тих, хто ще їх не слухав. А зараз ми перейдемо до практики. Отже, люди потрапляють на маніпуляції з багатьох причин, які часто переплітаються між собою. Почнемо з найпоширенішої психологічної вразливості. Це потреба в схваленні та прийнятті. Люди, які сильно залежать від думки оточуючих, більш схильні піддаватись маніпуляціям, щоб уникнути конфліктів або заслужити похвалу. Уявіть собі Аню, студентку, яка дуже хоче бути популярною в своїй групі. Вона боїться бути відкинутою і прагне до схвалення одногрупників. Її подруга Рита це помічає і починає використовувати у своїх цілях. Одного разу Рита просить Аню виконати за неї частину складного групового проекту, кажучи: «Аню, ти ж така розумна і відповідальна. Якщо ти мені допоможеш, усі будуть у захваті від нашої спільної роботи, і особливо староста тебе зацінить. А якщо ти відмовиш, ну, не знаю, чи правильно тебе зрозуміють інші». Аня відчуває тиск. З одного боку, вона розуміє, що це несправедливо, адже у неї самої багато роботи. Але з іншого боку, страх втратити схвалення групи та особливо старости, чия думка для неї важлива, переважує. Вона боїться здатись некомандним гравцем або розчарувати Риту, адже тоді може втратити її дружбу та, можливо, опинитися в ізоляції. У результаті Аня погоджується, жертвуючи своїм часом та силами, лише б заслужити схвалення оточуючих і уникнути потенційного конфлікту чи несхвалення. Вона потрапляє в пастку своєї потреби в прийнятті, що робить її вразливою до маніпуляцій Рити.
Друга розповсюджена вразливість – це низька самооцінка. Невпевнені в собі люди можуть легше повірити маніпулятору, який переконує їх у їхній нікчемності або, навпаки, тимчасово підносить. Тимчасово. Візьмемо Сергія, який завжди сумнівався у своїх здібностях та відчував себе недостатньо хорошим. Він часто критикував себе, вважав, що не заслуговує на успіх чи похвалу. Його новий знайомий Андрій швидко розпізнав цю невпевненість. Спочатку Андрій почав лестити Сергію, кажучи компліменти, яких Сергій ніколи раніше не чув. «Слухай, ти набагато розумніший за всіх цих нудних людей навколо. У тебе справжній потенціал, просто ніхто цього не бачить». Ці слова, як бальзам на душу, лягали на низьку самооцінку Сергія. Він почав відчувати до Андрія симпатію та довіру, адже той нібито бачив у ньому щось цінне, чого не бачили інші. Потім Андрій почав використовувати цю довіру у своїх цілях. Він міг сказати: «Сергію, тільки ти зможеш мені допомогти з цією складною справою. Інші занадто некомпетентні, ти ж особливий». Або навпаки, коли Сергій сумнівався у своїх діях, Андрій міг знецінити його. «Та ну ти що, знову за своє? Я ж казав, ти талановитий, але іноді буваєш таким невпевненим у собі, що все псуєш». Андрій чергував тимчасові піднесення самооцінки Сергія з прихованими або явними знеціненнями. Коли Сергій робив те, що було вигідно Андрію, він отримував порцію похвали, яка підживлювала його потребу у визнанні. Коли ж Сергій намагався відмовити або мав власну думку, Андрій міг нагадати йому про його невпевненість або некомпетентність, змушуючи Сергія знову сумніватись в собі та підкорятись. Таким чином, низька самооцінка Сергія робила його легкою мішенню для маніпуляцій Андрія, який використовував то лестощі, то знецінення, щоб контролювати його дії та рішення. Сергій підсвідомо прагнув підтвердження своєї цінності від Андрія, навіть якщо це відбувалось ціною його власних інтересів. Третя розповсюджена вразливість – емпатія та бажання допомагати.
Добрі та чуйні люди можуть стати жертвами маніпуляторів, які грають на їхніх почуттях провини чи жалю. Уявіть собі Ірину, дуже добру та співчутливу жінку, яка завжди готова прийти на допомогу тим, хто її потребує. Вона легко переймається чужими проблемами і щиро хоче полегшити страждання інших. Її сусід Петро часто звертається до Ірини з різними проханнями, які завжди супроводжуються історіями про його важке життя та безвихідне становище. Одного разу він просить у неї грошей на термінове лікування хворої матері, розповідаючи про її муки та власну безпорадність. Він говорить так жалібно, його голос тремтить, а в очах стоять сльози. Ірина, будучи дуже емпатичною людиною, глибоко проникається його історією. Вона уявляє собі страждання матері Петра та його власне горе. Почуття жалю та бажання допомогти ближньому миттєво переповнюють її. Вона не перевіряє його слова, адже їй здається неможливим, щоб людина так щиро страждала і брехала. І навіть якщо у самої Ірини зараз не вистачає вільних коштів, вона відчуває сильний внутрішній дискомфорт від думки, що може залишити Петра у біді. Почуття провини за те, що вона може бути недостатньо чуйною або байдужою, змушує її віддати йому значну суму грошей, можливо, навіть на шкоду своїм власним потребам. Згодом виявляється, що історія Петра була вигадкою, а гроші він витратив на зовсім інші цілі. Ірина відчуває себе обманутою та розчарованою. Її доброта та емпатія спочатку засліпили її, зробивши легкою мішенню для маніпуляцій, заснованій на грі, на її почуттях жалю та бажання допомагати. Петро скористався її чутливістю, щоб отримати бажане. Наступна вразливість теж дуже поширена – це страх. Маніпулятори часто використовують погрози, шантаж або залякування, щоб змусити людей робити те, що їм потрібно. Розглянемо по черзі три приклади. Приклад перший – погроза. Начальник відділу Ігор Петрович хоче, щоб його підлеглий Андрій працював понаднормово без оплати. Він викликає Андрія до себе в кабінет і каже: «Андрію, я знаю, що у тебе зараз складний період, але цей звіт потрібно здати терміново. Якщо ти не залишишся сьогодні ввечері і не закінчиш його, я не зможу гарантувати тобі премію цього місяця. А ти ж сам знаєш, як вона тобі потрібна».
Ігор Петрович використовує страх Андрія втратити гроші, щоб змусити його працювати безкоштовно. Він не прямо погрожує звільненням, але натякає на негативні фінансові наслідки у разі відмови. Приклад другий. Шантаж. Однокурсниця Вікторія дізналась про особисту таємницю свого друга Максима. Коли Максим відмовляється допомогти їй списати на важливому екзамені, Вікторія каже: «Максиме, ти ж знаєш, як для мене важлива ця оцінка. Якщо ти мені не допоможеш, мені доведеться розповісти всім про той випадок на вечірці. Ти ж не хочеш, щоб про це дізнались?» Вікторія використовує шантаж, погрожуючи розкрити особисту інформацію Максима, щоб змусити його порушити правила і допомогти їй на екзамені. Вона грає на його страху перед осудом та розголошенням його таємниці. Приклад третій. Залякування. У групі підлітків лідер Денис хоче, щоб новачок Олег виконав його завдання. Коли Олег вагається, Денис разом зі своїми друзями починає його оточувати, насміхатись та погрожувати фізичною розправою. «Ти що, найрозумніший тут? Краще зроби, як тобі кажуть, інакше пошкодуєш. Ти ж не хочеш мати проблем». Денис використовує пряме залякування та фізичну перевагу, щоб викликати в Олега страх і змусити його підкоритись. Він створює атмосферу небезпеки та безвиході, щоб досягти свого. В усіх цих прикладах маніпулятор використовує страх жертви перед негативними наслідками – втратою грошей, розголошенням таємниці, фізичною шкодою. І все це для того, щоб змусити діяти в своїх інтересах, ігноруючи власні потреби та бажання жертви. Ще одна причина, чому люди потрапляють в лапи маніпуляторів – це почуття обов'язку. Маніпулятори можуть нагадувати про минулі послуги або створювати ситуації, в яких людина відчуває себе зобов'язаною. Ольга та Іван – колеги по роботі. Кілька місяців тому Іван дуже допоміг Ользі з терміновим проектом, витративши свій особистий час. Ольга була йому за це вдячна. Тепер Іван знову звертається до Ольги з проханням.
Олю, пам'ятаєш, як я тебе тоді виручив з тим звітом? Ти б без мене не впоралась. Зараз у мене тут завал, а мені ще потрібно допомогти шефу. Ти ж не відмовиш мені у невеликій послузі, правда? Тим паче після того, що я для тебе зробив. Іван не прямо вимагає, але його слова апелюють до почуття обов'язку Ольги. Він нагадує про свою минулу допомогу, створюючи враження, що тепер Ольга повинна йому відплатити. Вона відчуває незручність і провину, якщо відмовить, адже їй здається, що вона буде невдячною. Маніпулятор використовує минулу доброту як важіль впливу на жертву в теперішній ситуації. Існує інший варіант. Маніпулятор може створювати ситуації, в яких людина відчуває себе зобов'язаною ще до надання будь-якої послуги. Наприклад, постійно робить невеликі добрі в лапках вчинки, щоб потім, коли знадобиться щось більше, апелювати до цього боргу вдячності. Наступна розповсюджена вразливість – це наївність та довірливість. Деякі люди схильні вірити іншим на слово і не підозрюють про злі наміри. Молодий студент Андрій нещодавно переїхав до великого міста і шукає недороге житло. Він знайомиться з привітним чоловіком на ім'я пан Борис, який представляється власником кількох квартир. Пан Борис розповідає Андрію про чудову квартиру за дуже вигідною ціною, але просить внести невелику передплату для бронювання, оскільки охочих багато. Андрій, будучи наївною та довірливою людиною, не підозрює про злі наміри пана Бориса. Той здається йому дуже доброзичливим та чесним. Андрій вірить йому на слово і без жодних письмових договорів переказує обумовлену суму. Пан Борис обіцяє показати квартиру наступного дня, але потім перестає відповідати на дзвінки. Андрій розуміє, що став жертвою шахрая. Його наївність та довірливість до незнайомої людини, а також небажання перевірити інформацію та укласти офіційний договір призвели до втрати грошей. У цьому випадку маніпулятор скористався довірливістю Андрія та його несхильністю підозрювати обман. Пан Борис створив образ надійної людини, і Андрій беззастережно повірив йому, не маючи жодних підстав для цього, крім його слів. І ще одна на сьогодні психологічна вразливість, яку використовують маніпулятори, це емоційна нестабільність. У періоди стресу, горя або невизначеності люди можуть бути більш сприйнятливими до впливу інших.
Марина переживає важкий період після розриву з коханою людиною. Вона почувається спустошеною, вразливою та невпевненою у собі. Її емоційний стан нестабільний, настрій часто змінюється, і вона відчуває сильну потребу в підтримці та розраді. У цей час з нею починає активно спілкуватись її колега Максим. Він проявляє багато уваги, співчуває її горю, підтримує розмовами та компліментами. Олена цінує його підтримку, адже в цей складний період їй так не вистачає тепла та розуміння. Максим стає для неї важливою людиною, до чиєї думки вона починає прислухатися. Поступово Максим починає просити Марину про невеликі послуги, посилаючись на власні труднощі та потреби. Марина, відчуваючи вдячність за його підтримку та боячись втратити його прихильність у свій емоційно нестабільний період, погоджується. З часом ці прохання стають все частішими та більшими. Але Марина продовжує їх виконувати, відчуваючи себе зобов'язаною та боячись розчарувати Максима, який став для неї своєрідною емоційною опорою. Максим, можливо, несвідомо чи навмисно, використовує емоційну вразливість Марини у свій складний період. Її потреба в підтримці та страх залишитися на самоті роблять її більш схильною до його впливу та маніпуляцій. У стабільнішому емоційному стані Марина могла б більш критично оцінити його прохання та встановити здоровіші межі. Отже, друзі, сьогодні ми занурилися в складний, але надзвичайно важливий світ психологічних вразливостей, які, на жаль, можуть стати підґрунтям для маніпуляцій у нашому житті. Пам'ятайте, що розуміння цих внутрішніх слабких місць, чи то потреба у схваленні, низька самооцінка, емпатія, страх, почуття обов'язку, наївність чи емоційна нестабільність, є першим і ключовим кроком до захисту себе. Будьте уважні до своїх емоцій та потреб, розвивайте самоусвідомлення і не дозволяйте іншим використовувати ваші особливості проти вас. У наступному епізоді ми продовжимо досліджувати інші аспекти маніпуляцій та розберемо тактики маніпуляторів. Дякую, що вдосконалюємося разом і залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, а також відправляйте наші подкасти тим, кого це зробить сильнішим та допоможе пережити складні моменти у житті. До зустрічі!